Багато вже хто отримав сходи озимої пшениці. Ну, кому повезло з опадами, відповідно. Хто, можливо, посіяв сухе, то там сходів немає. Але сподіваємося, що і у вас пройдуть опади і взійде озима пшеничка. Але у хто, у кого вже вона взійшла, терміново, друзі, виїжджайте на поля через те, що ми, обстежуючи поля, е- відмітили, що дуже багато шкідників на перших сходах пшениці. Через те, що температура до тридцяти градусів. Сьогодні це основна ніша, та, яка з'явилася для шкідників. Зелена маса, вітаміни, ви самі розумієте, шкідників повно. Тому це, хто отримав перші сходи озимої пшенички, необхідно терміново обстежити, провести моніторинг на наявність шкідників, обробити через те, що е, на пшениці шкідників досить багато.